Ой, підемо, пане брате, від хати до хати, щирим серцем добрим людям заколядувати. Ой, колядко, колядочко, яка ж ти намила, що пречиста діва мати сина породила. Ой, колядко, колядочко, яка ж ти намила, що пречиста діва мати сина породила. Вона його породила, пішла спочивати, осталися три ангели дитя доглядати. Ой, колядко, колядочко, яка ж ти намила, що пречиста діва мати сина породила. Ой, колядко, колядочко, яка ж ти намила, що пречиста діва мати сина породила. Вона його породила в місті Віфлеємі, розсердився злобний Ірод во Єрусалимі. Ой, колядко, колядочко, яка ж ти намила, що пречиста діва мати сина породила. Ой, колядко, колядочко, яка ж ти намила, що пречиста діва мати сина породила. Ой, зацвіло всяке древо різними квітами, звеселили старі люди з малими дітками. Ой, колядко, колядочко, яка ж ти намила, що пречиста діва мати сина породила. Ой, колядко, колядочко, яка ж ти намила, що пречиста діва мати сина породила.